А народ наш жив з каждым днем, только Кримі мечтали. Всі думали, що ошибка, Що ми завтра, послезавтра поедем поїдемо і так далі. Нічого нікуди не ні, ми не уїхали. Так Фаїк Фізієв згадує перший час після депортації. У травні 44-го року йому було лише сім. Ніч на 18 травня. Він досі пам'ятає в деталях. Все почалось зі стуку у двері. Я пам'ятаю ворвались два солдати, а не офіцер. І це быстро, не знаю, минут за п'ятнадцять, двадцять Собрались і виходіть з дому. Родину Фізієвих, маму, брата і бабусю разом з іншими кримськими татарами з містечка Старий Крим зігнали в ангар. Чоловік згадує, довкола були озброєні солдати. Згодом під'їхали вантажівки-полуторки. Всім сказали сідати і повезли на залізничний вокзал. У Сейтлері всі запхали у товарні вагони. У мене до сих пор в ушах. стоит звук стука колес, когда вот он едет по ровной дороге, стук такой, тыка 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 А потом бывали случаи, это мы, видать, какие-то реки проезжали, большие, не знаю, большие эти железнодорожные мосты, так там звук совсем другой бывал. Вот он тоже у меня в мозгах запечатлился, он такой, дум-дум, Чоловік згадує, поїзд рухався повільно, зупинки лише серед поля, ані станцій, ані назв. Їхали ми довго, ні ночі. Вагони були двохярусні з двох сторон. воняло, скук з котом воняло, мочою воняло скотською, солома ще в вагоні була. Далі опинилися на Уралі, у Перському краї, поселили людей у землянках, а наступного ранку вивели на так звану дезінфекцію. Всіх заставили до гола роздіватися, і всі одежі, свою одежду, мою одежду, все в цю дыру, от в цю ємкость запихали, парилка, скільки це тримали, а потім відтуда все це вивели. Вот що в пару гаряче і так далі. Ну і все кинули, всі свои одежды. Вот так на нас нам провели дезінфекцію. Місцеві жителі, здебільшого розкуркулення, які теж перебували у заслані, кримських татар зустріли без ненависті, хоча їм сказали, що везуть зрадників. Ой, так ви ж такі ж люди, як і ми, у вас теж такі ж глаза, такі ж руки. А нам говорили, що везуть людей одноглазых, на лбу какие-то рога у них, людоеды. У селищі вирощували картоплю. Усі мали виконувати норму. При цьому люди голодували. Пан Фаї каже, за три вкрадені картоплини загрожувало 20 років ув'язнення. Відать хотіли, щоб ми з голоду здохли там. Убрали поле, поле пустое, картошки нічого немає, трава, ботва. І ми, діти, Ходили собі картошку. Там паличка, яку наміт, гвоздь, що прицепиш на паличку, ходиш, землю ковиряєш, знаєш дві картошечки, вже радуєшся. Попри важкі умови у засланні, депортовані кримські татари мріяли про повернення в Крим. Фаїк Фізієв згадує, що ввечері після роботи мати з подругами сідали біля печі та наспівували кримськотатарських пісень. Мами, дівчини, да, молоді. Які були по 16-17 лет. Звісно, беседа, згадували, всі татарські пісні пели. Під час депортації родину Фізієва розкидало по всьому радянському Союзу. Чоловік показує сімейні фото. Це все, що залишилось на згадку про рідних. На одному знімку він ще не мовля. Дуже цікава фотографія. вона. Це мій дядя, Вот это их мама, моя бабушка. А это вот моя мама. А вот это я. Вот это я. Мне было 11 месяцев, оказывается. Додому в Крим. Він уперше після депортації приїхав через 30 років, і то по роботі. Лише у 92-му чоловік з дружиною зміг повернутися у Крим. У 55 років почав життя з нуля. Вот моя деревня, і ось вот мой дом родной. Я його почав будувати в 93-му році з собственними силами. Значить, фундамент ми копали сім'єю, син. 12 лет, дочка 14 лет, я 55 вернулся на родину і жена 45 лет. А ще показує річ, яку береже особливо. Цю посудину його мама взяла з дому у 44-му. Вона подолала весь шлях вигнання з батьківщини. Ось ця посуда називається Папіаус. переводі на русські. Уткин нос. В 1944 году он был вместе с семьей выслан на Урал. Оказывается, а у нас дома были курочки. И вот кто-то ей там помог быстренько заколоть этих курочек. Мама их распотрошила. Вот. И вот в этот инструмент вот так послойно-послойно разложила, насыпала солью. И вот так вот. З моменту висилки по дорозі, я пам'ятаю, привкус навіть цього м'яса. Сьогодні Фаїк переконаний, забути те, що коїла радянська влада, неможливо пробачити тим більше. А як ми повинні забити таке глумлення? Глумлення організоване на правительственному рівні, умишленно, унизительно. Як це ми могли забити? Ні. Тому той факел, Тот огонек, в душе который ми должны нести до последнего дня своєї жизни, рассказывать про это нашим детям, внукам, поколению. все. Кристина Черновалова Суспільне новини Крим на каком щ...